Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличкий урок стосовно того, як ми налаштовуємо контакти наших співробітників. Тобто, на що потрібно звернути увагу для того, щоб отримати деякі плюшки. Тобто, дивіться, зараз мова йде про те, яким чином ми зможемо налаштувати дату з обранням часу по тій даті. Тобто, ось у нас є дата запланувати, і відповідно, щоб виглядала наша дата не бігунком, ось як в даному випадку, а іншим варіантом, тобто випадаючим списком. Як це зробити? Що для цього потрібно зробити? Да, в принципі, доволі все просто. Тоді, коли у нас, точніше, у нас є відповідно додаток користувачі і співробітники. Тобто заходите в цей додаток і переходите до налаштувань ось бізнес-процесів. Ні, вибачаюсь, не тут. Налаштування повідомлень. Ось. І тут вже виставляєте ось таку галочку, тобто відображати вибір часу випадаючим списком. До чого це призведе? Тобто, що ми отримаємо тоді, коли в таку галочку поставимо. Зараз я оновлю екран. Ось. І тоді, коли я знову ж таки обираю це поле, що ми маємо? Годину і час ми можемо обирати ось таким чином. Ну, бачите, доволі все просто і корисна така доробочка з'явилася. Ось, і сьогодні я про неї кажу. Це стосовно роботи з контактами. Ще один важливий момент, на який я зверну вашу увагу, стосовно налаштувань карток ваших контактів співробітників. Тобто давайте відкриємо картку співробітників. Ось, і побачимо, що, по-перше, обов'язково потрібно поставити ось тут галочку. І ще один момент. Спробуйте це вже самі, я зараз не буду вам цього показувати. Це вам домашнє завдання. Відправте у додаток користувачі Доступ для користувачів. Передивіться, що там є. Цікавий момент, на який я зараз вам окремо дам такий посил. Хвилинку. Давайте перейдемо в іншу систему. Там це не стільки важливо. Скажімо так, у нас там є тестовий контакт. Ось, і, відповідно, він у нас має бути, наприклад, співробітником. Гаразд. І тоді, коли ми налаштовуємось робимо таке налаштування, тобто доступ до користувачів переходимо, обов'язково для всіх ваших співробітників поставте тут співробітник. Відповідно, оберіть групу доступу, тобто в даному випадку у нас буде тестувальник базовий, введіть логін та пароль і краще за все поставте роботу з динамічним IP. В такому випадку вашого співробітника не буде викидувати з системи. Але якщо вам потрібно обмежити час його роботи у системі, то тоді поставте, наприклад, ось тут 360 хвилин. Тобто це буде казати нам про те, що 6 годин людина може не проявляти активності у боксі, але мати його відкритим. Ще один момент, який стосується налаштувань, дозволена IP-адреса. В даному випадку ви можете поставити дозволену IP-адресу, з якою ваш співробітник може працювати. Тобто, якщо мається на увазі IP-адреса вашого офісу, то, відповідно, пропишіть її сюди. Ну, ви ж знаєте, як це зробити. Тобто, для того, щоб перевірити вашу IP-адресу, просто заходите на відповідний сервіс. Ну, ось 2IP, здається, там .ua називається він. Я вже давав таке пояснення, показ, тобто, ну, все доволі просто. І там дивитесь вже IP-адресу, з якої працює. Але або тоді, коли людина працює із дому, то ви, відповідно, можете ту IP-адресу зафіксувати. Тобто обмежити доступ конкретного тестувальника, співробітника, вибачаюсь, з тими доступами, з тої IP і з тими доступами, які ви надаєте, з прив'язкою до IP його роботи, робочого. Все, щиро вам дякую за увагу. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео, підписуйтесь на мій канал і приходьте, починайте користуватися CRM-системою. Дуже багато цікавого я вам можу розказати. Звісно, що знаю не все, але доволі багато, щоб з вами поділитися своїми знаннями і щоб вам було простіше працювати з системою. На зв'язку.